Продовжуємо наші банні водні процедури. Ну, все пішло значно легше, ніж я думав. Прикиньте, зараз такий бак алюмінієвий зварити. Скільки би це винесло. Відпердолив я його до білої кости. Ну от. Все алюміній. Все алюміній. От. Коротше, як мив, спочатку соляра зі щіткою, щоб змити нутеллу. А далі оцей маленький кершерок мій повідбивав нутеллу і повідло, де тільки так більш-менш трималося, потім два рази моторною хімією і, і два рази змив водою. І отримав отакий результат. То мене абсолютно влаштовує. Ну і гідропанель, дивіться, як я її відмив. До білої кости. До білої кости. Ще зараз, може, раз перейду, щоб отут навколо болтів повимивати. Але перед тим, як псикати моторною хімією, то я вам так раджу, треба витирати хоча б тряпкою. Тоді вона лягає на поверхню, а не на вологу. Ну, та й отак от відмив, коротше. Відмив олігарх Максим. Всі бабки. Всі бабки відмив. Да. Ну, зараз ще разок. А того можна затягувати вже всередину. <coughs> І ставити його. <coughs> Протрем тряпкою, щоб було сухенько всередині. І ставимо оту кришку. Ігорко зараз прийдемо, то поставимо. І навішуємо зразу наверх шкаф. І вже будемо бачити. Так, запхав я гідростанцію. Продув ті всі клапанки, то все попродував, щоб води не лишилось. І одів, прийшлось монтажну панель зняти з шкафа, щоб легше було, і вдів шафу. Бачите, як вона тут на тому шарнірі відкривається. Є доступ до заливної горловини, до напорних золотників. Гарно відмилося все. І відповідно закривається. О, і сюди болт стопорящий. А звідси у нас електрошафа. Зараз ми то все діло будемо пхати туди. Ну, воно все трохи важить, чесно сказати, але ми то вміємо, ми то знаємо. Ми на тім все розуміємо. Так.
Нормально йде. Так, отак от затягнув, ну ще не до кінця, бо станок ще стоїть не на своєму місці, ще на брусках стоїть. От. Ну нормально. Тепер я хоч, як зараз поставлю монтажну панель, я хоча б вже бачу, куди що, які дроти. Тут, рахуйте, дріт піде зовсім короткий до цього мотора. До того мотора піде трошки довший. До того мотора, що тут стояв на гідростанції, взагалі коротенький. Ну, отак от потрохи-потрохи добиваємо то діло. Добиваємо то діло. Здоровенна махіна виходить, ну нічого. Таке нам теж треба. Поїхали далі. Так, знаєте, народ, дивлюся на то все і так виникає питання. Тут прийдеться робити якусь штору. Тому що з-під того круга абразив при правці, воно все буде, то от все буде засране. Тут, тут треба робити якусь, ну, таку огорожу, типа. Може, воно і було в оригіналі. Не поймеш. Бо текти то емульсія буде сюди, в лоток, а потім на стьок. Але коли камінь працює, круг, оте розпилення та роса така, то вона буде, і ще коли буде круг правитись, то воно буде все сюди волетіти. Тут так некрасиво, треба щось думати. Ну, а так то все окей, тут от доступ прекрасний. Чик. Ну. Файно відмив все, гарно. Тут фіксатор має бути. От, поставив. Тепер вже можна електрикою займатися. Продовжуємо, народ, по нашому кругу шліфувальному. Значить, частину кнопок докупив, частину кнопок вдалося зі станка зняти. А є кнопки, які там з двох зробив одну. По тих от кнопках в них є одна біда. У них <clears throat> відломується Відломуються, коротше, отих от два вусика. От, і вони лишаються при, при кнопці і все. Є версія кнопок трошки якісніших, наприклад, оці. Тут алюмінієве виконання, бачите, то, то вічна кнопка. Значить, поїхали далі. <clears throat> Оскільки ми електросхему поміняли, то в мене трохи змінилися органи управління, а саме кнопки, їхня роль і їхня функціональність. Відповідно, прийшлося зробити нову компоновку. Це якби оригінальна стара панель. Трошки, ну якби задумка цікава, алюмінієва бляха, так? Алюмінієва бляха. Ну, напрягає то народ, що ну, бляха то алюмінієва, ну але хто ж алюміній красить? До нього ж краска так фігово липне, то звичайно чорна краска. І вони отут взяли, то лі витравлювали, то лі що, ну бачите, місцями просто символи попропадали. Негарно, некрасиво. Відповідно, <clears throat> стало питання про те, що треба кнопки, треба панельку зробити або нову, або відреставрувати ту. Спочатку сто двадцяткою, двісті сорок, триста двадцять, шістсот і от врешті затер зеленим скотчбрайтом в одну сторону. І вийшло добре. О. Так, значить, як буде зроблено? Ну, давайте отак от і обведемо. Так, тут у нас буде СОЖ, так, СОЖ, ЗОР. Пишемо СОЖ і пишемо ЗОР для любителів. Тут у нас буде пуск гідравліки і смазки. Тут буде, відповідно, внизу стоп гідравліки і смазки. Тут у нас буде пуск шліфувального круга. Тут буде, відповідно, стоп шліфувального круга.
Тут у нас буде, ну тут теж галета. Ну, не галета, а отакий двохпозиційний переключатель. Тут у нас буде бабка виробу. Нижче буде рідше використовуватися внутрішня шліфовка. Це ми будемо включати частотник внутрішньої шліфовки, цим включати частотник, який керує бабкою виробу. Далі, ото от, на що я то намалював, не знаю. То буде в нас мікроподача моторчиком. Мікроподача. Це буде толчок. А це буде підвод-відвод. О, і ту панель, нам та панель пригодиться. Бачите? Нормальок. Поїхали далі. Так, їдемо далі. Значить, я на схемі попроставляв собі, де в мене мають бути з'єднання, так званий ШАР, так. Вимив я то все від масла, від жиру того. Так, а то не звідси. А ото і звідси. О. Воно було таке все нещасне, таке все було масне. Тепер що хочу сказати, от бірки бірками, так, монтуємо з бірками там. Але от в даному випадку на шаері зручніше все-таки от сюди ставити кембрики. Тому що кембрик ще ж ізолює клему від клеми. Так що тут, ну, кембрики чи термоусадки, то вже не важно. <clears throat> Мені треба двадцять два, а вірніше двадцять три, двадцять три провода. чотири і п'ять, дев'ять, той десятий, і шістнадцять, двадцять один, двадцять один, і п'ять, двадцять, двадцять шість тут є голок, а треба двадцять два, значить чотири лише, значить треба ще допаяти сюди дроти. Зараз допаяємо і будемо потрохи то все діло оформляти. Підпаяв я ще вісім дротів.
От. Трошки так незручно там між ті голки залазити, але отакий паяльник з тонким носиком, якраз то, що треба. І воно тут все чітко настає. Потім будемо нумерувати. Це, це є в нас розетка. Зараз будемо брати вилку. Верніше, то в нас що? То в нас вилка. То в нас вилка, та. То в нас вилка, а нам тепер треба брати розетку і підпаювати аналогічно. Ну, там треба підпаювати все з нуля. Так, потихеньку підпаюю наші, <clears throat> наші дротики. Стараюся добре так, щоб припой позаливав ті місця. Так, підпаяв я то, то все докупи. Зараз ще стяжкою отут зловим, щоб ті бірки нам не втікали. І буде нормальок. Таке, таке добре, такі коси тут будуть. Дуже багато було, м- от коли я розбирав старі шаери, десь в мене навіть був один такий, що дріт відгорів і торкався іншої, іншого контакту. Я собі, ото знаєте, роблю зараз і тільки можу уявити, скільки би це мені потім коштувало клопоту це все повидзвонювати, шукати, де ці замикання, де це все. Так що все окей. То є, то є. Зараз попробуємо то запхати в шафу і попробуємо розключити, але ще вберемо то в металорукав. Так, значить, потрохи йде монтаж нашої електричної частини станка. Значить, протягнув я оту от гофру, не гофру, а металорукав туди в станіну. Він виходить там, де панель. От, дроти видзвонюю і підписую маркером. Тут має бути кембрик, тому що треба, щоб було не просто підписано, а ще й контакти між собою мають бути заізольовані. Ну, я думаю, ви зрозуміли, так? То окремим дротом через сальник пустив на внутрішліфувальний шпіндель. От, <clears throat> тепер по шкафу, то ще кажу, то ще тільки процес, то ще процес, але процес йде, потрохи монтую.
Якщо зняти кришку. Ну, потрохи монтую. На бірочки, все, бірочки, бірочки, бірочки. Тепер далі. Тут внизу трансформатор отак буде закріплений. Ото вихід того шаера. На куску алюмінієвого кутника два діодних моста п'ятдесят амперних. І далі пішла розводка. Ну, поки що керування, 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 кнопки, кнопки, галети. Велика подяка за оті от цяцьки, за оті от бірочки моєму підписнику, який то подарував. Надзвичайно зручна річ, тому що е, вона коли от відривається, ну відривається сама бірочка, так от. Видно вам, так? Маленька, от, це їх дві штуки. Але бачите, о, вона має з одного боку два рожки зліва, а з другого боку два отвори. І коли ми набираємо значення з двох, з двох цифр, от, наприклад, одинадцять, то ми вставляємо на дріт, і ті рожки заходять один в одного. О, впало. О. І воно стає одною цифрою. Так? Плюс, плюсом їх є то, що їх можна защолкнути на дріт. От забув, забув отут поставити. Взяв отак звідси, чик і защолкнув. До речі, тримаються досить класно вони. От. Але мінусом їх є, що вони, от, наприклад, троєчка, так? От на один квадрат вона вдівається добре, на менший може, на півтора квадрата вже, вже не лізе. Тобто вони розраховані на конкретну квадратуру. Тепер, а отут, з того боку, то я використовую бірки, також презент від підписника, отакі от. То у нас колись на роботі хлопці теж такими користувалися. Ну, ну вони менш зручні, вони, бачите, крутяться, перекручуються. Але їх треба вдягати, коли дріт від'єднаний. Тобто їх, от коли вже приєднано, не, не підключиш. О. Ну, але без бірок, коротше, без бірок от при такій роботі, то ну, не вийде. Неможливо це все проконтролювати в голові, так? От, поки що збираю, кнопки так висять, а потім ми їх в монтажну панель повставляємо. Ну, в ту панель і позакручуємо. От. Поки що, поки що отак от йде процес.
Поки що отак от іде процес. Оцей от жгут дротів. Це виключно все керування. Це буде все керування. Це у нас буде внутрішліфувальний шпіндель. Окремим сальником буде ще бабка виробу до частотника, я їх через галету не пускаю. Окремим сальником буде на мотор круга цього шліфувального. І отут ще буде один шаер, це буде на механізм мікроподачі, там буде багато дротів. А отут буде маленький шаер на гідростанції і на оті от золотники, електромагнітні золотники. О, ну, поки що, поки що все йде отак, якоби без, без проблем. Без проблем. Тут вже хомутиків я наскладав. О. Тепер ще що. <clears throat> Була куплена. Була куплена. <clears throat> Зараз вам покажу, що. Так. Мотор, до речі, я вже закріпив. Так, полетіло. От, удачно вийшло з ремнями, все вийшло, я ще не натягував. Все той кожух, то все ми лишимо на потім. Була куплена отака від нього ж рідна, примітивна радіусна провілочка. От. Була куплена резина. От, ото має бути така резинова якби штора, щоб сюди не попадало ні вода, нічого. Ну, от. Ну, коротше, отак от іде процес. Отак от іде процес. Все має нам сюди влізти, все має сюди, все має получитися. От. Керування розвожу дротом один квадрат, а вже там на мотор йде там два з половиною і так далі. Ну все, наразі та серія закінчується. Удачі, продовжуємо.